Сьогодні кожен хоче привітати свою рідненьку найдорожчу маму.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойда, гойда.
Мати – це найсвятіше в нашому житті. І тому наше свято ми присвячуємо вам, дорогі мами. Сьогодні вас хочуть порадувати своїми виступами найдорожчі, найулюбленіші, найчарівніші наші діти.
Ква-ква-ква, пісня нова, стрип, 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 радісний міг, скік та скок, танець новий. Па-па-па-па, па-па-па-па, співайте хором прості слова. Па-па-па-па, па-па-па-па.
Вранці рано розбудив великий дзвін. А чому бо свято мами ми святкуємо усі?
Світанули, так соловеньками. Дін-дон, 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 дін-дон. Посміхнувся тепло сонечко, і шепло літечко, і йому долонечки, голуба маленька квіточка. Дін-дон, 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 дін-дон. Вітала сонячна весна, як її чекала вся сім'я. Звісно, швидко встану, усміхнуся мамі, буде рада мамочка моя. Потім Вітаю я матусь. Це ж матусі наших тати мам. Треба їх обняти, пісню заспівати і подарувати квіти вам. Квіти, квіти, квіточки для мам, ці весняні квіти тільки вам. Сонце, сонце, в очі зазирне і тривоги ваші прожене. Мами наші ангели для нас, нас вони підтримують завжди. Мама пожаліє, і теплом зігріє, береже і тримає біди. Мам зі святом привітати час, хочемо сказати під кінець. Вам дарують діти ці весняні квіти і тепло малесеньких сердець. Квіти, квіти, квіточки для мам, ці весняні квіти тільки вам. Сонце, сонце, в очі зазирне і тривоги ваші прожене.
Сьогодні наші мами в садок до нас прийшли і усмішки чудові з собою принесли.
Намалювалися. Мама.
Мама Люба, мама мила, мама золотенька, я люблю тебе, матусю, ти моя летенька.
Молодець.
Поцілую січка, поцілуй наша, ой, молося, зато така хороша. Є у мене, є у мене квіточка весняна. Весняні подарую, подарую я тільки тобі.
На роботу мама йде, а мене в садок веде. Взагалі не вередую, тільки трішечки сумую. Мамо, матенько, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Матусі наші рідні, найкраща з усіх мам, ту пісню гарну і ніжну даруємо ми вам. Хто мене господи ранку ніжно поцілує, що кашку, то сілянку кашку подарує. Мамо, мамо, а ти мій, ти найкраща в світі, я для тебе моя мама, уж постели стоїти. Моє сонечко тепле, мама як зірка ясна, з мамою літо щасливий, мамою завжди все. Мамо, мамо, ти ж мій, ти найкраща в світі, я для тебе моя мама, уж постели світи.
Квочечка з курчатами, жовтими малятами.
На подвір'ї біля тину ми зібралися родину. Я навчала своїх маляток крильця, ніжки розпускати. І усі мої малятка дуже слухняні курчатка. Вони танцюють, грають і мені допомагають.
На подвір'ї сміх і пісня, бігають курчата, веселяться і стрибають, їх скликає мати. Світить сонечко яскраве, пахне з поля травами, а курчата зайнялися всі своїми справами. Ци, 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 ко-ко-ко, це ж мої малята, це ж мої малята. Я зберу вас всі разом, підемо до хати. Ось нарешті всі у зборі, квочка їх рахує, а найменшого немає, десь він вже мандрує. З поля чути шелест листя, хтось пищить тихенько, квочка вибігла, шукає, де ж моє маленьке. Ци, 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 ко-ко-ко, ти ж мої малята, ти ж мої малята. Я зберу вас всі разом, підемо до хати. Ось тепер усі в гурточку, в зборі вся родина. Обійняли маму квочку і пішли в хатину.
Ви ж мої малята, ви ж мої малята, вже зібралися разом, то ходімо спати. Ви ж мої малята, ви ж мої малята, вже зібралися разом, то ходімо спати.
Зелена жабка з жабенятами жила. Дуже гарні жабенята, голосисті всі малята.
А тепер подивіться всі на моїх жабенят, на, зеле... на зелених слухняних малят. Всі вони мені всьому допомагають. На подвір'ї красота у нас і чистота.
Веселі жабенята і порадуємо маму святом.
До
То водиці небайдужі і тому здорові душі.
Разом буде
Зараз буде танцювати, ліси і вставати.
веселіше. А зараз, мої милі жабенята, ідемо всі танцювати.
Я жабка реготушка, у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю, і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся, і весело сміюся. Довгі ніжки маю, і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка, дівчатка і хлоп'ятка, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Я жабка реготушка, у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю, і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся.
Саме найкраща у світі. А наші всі малята бабусь своїх теж мають. Для них веселу пісню зараз заспівають.
Люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя, люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, ти пташечка моя. Моя бабуся цивільна, там завжди буває цукерочок жвайка.
Кишень. Максим, день весни.
Весняний сонячний, ми бабусі таємо, зорі років радісних, жити їм бажаємо.
Давай, Сергійко. Моя бабусь.
Моя бабуся найкраща у житті, а руки в неї просто золоті.
Сергійко. Максим.
У тата і у мами також є матуся, і це реально наша рідненька бабуся.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки.
Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я, рідненька, люблю. Хай навколо мене вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є, я цілую натруджені руки.
Дозвольте вас іще раз привітати, тепло наших сердець подарувати.
Хай навколо мене вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є, я цілую натруджені руки, дяка Богу за те, що у мене ти є, я цілую натруджені руки, я цілую натруджені руки.